Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Літо дарує нам дуже багато смачних та корисних ягід і фруктів. Вони різного кольору, розміру і різні за смаком. Але найбільша ягода – це кавун. І хоча він росте на городі чи на полі, але це сама звичайна ягода. Вона дуже велика, круглої чи овальної форми, зеленого кольору. А всередині м'яка, червона, солодка м'якоть з багатьма чорними насінинками. Тож сьогодні ми зробимо скибочку кавуна. Для роботи нам буде потрібно три кольорових круга. Зелений найбільший, жовтий трішки менший та червоний найменший. Маленькі зернятка, вирізані з чорного паперу, клей, клейонка, серветка та ваш гарний настрій. Спочатку викладаємо на клейонці всі деталі. По-перше, кладемо зелений круг. Це шкірка нашого кавунчика. Зверху кладемо жовтий круг посередині. А далі червоний круг. Це солодка м'якоть. Далі на червоний круг викладаємо чорні насінинки. А тепер усі деталі будемо приклеювати. На клейонці залишаємо зелений круг. Жовтий круг у мене з двостороннього кольорового паперу, змащуємо клеєм. Жовтий круг кладемо на зелений. Ось так посередині притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Тепер беремо червоний круг і так само наносимо на нього клей. Червоний круг наклеїмо посередині на жовтий. Розгладжуємо серветочкою. Тепер приклеїмо зернятка. Спочатку мастимо Клеєм і будемо приклеювати по колу. Ось так, гостреньким до серединки. А далі приклеїмо декілька зерняток ще посередині. Але робота ще не завершена. Перевертаємо наш кавунчик зворотньою стороною і складаємо його навпіл. Ось так піднімаємо, так, щоб краї співпали. Тримаємо ручкою і пальчиком ось так робимо згин. Ось така гарна скибочка смачного солодкого кавунчика у нас вийшла. Спробуйте і ви, малята, зробити свою скибочку кавуна. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!